Ви точно захочете такий набір із повітряного пластиліну для себе. Сьогодні я буду ліпити дуже красиві квіти від українського бренду Okto. В наборі я знаходжу багато різнокольорового повітряного пластиліну, детальну інструкцію, а також є табличка на двері, щоб мене ніхто не відволікав. Весь пластилін пронумерований і був красиво поскладений. Також я знайшла пензлик, акриловий лак і дерев'яний інструмент. Ну а далі починається мій вид релаксу. Щоб пластилін не підсихав, поки я ліплю, кладу його у зіп-пакет. Майже все я вирішила робити за інструкцією, бо тут дуже багато квітів, яких я ще ніколи не ліпила. Це дуже цікаво, а також у мене будуть нові вміння. Думаю, можна сміливо додавати щось і своє, головне отримати задоволення. Я обрала для себе далеко не найлегший рівень, довелось постаратись, але це sensory art, тому процес того вартував. Зліпила я вже багато квітів, знайомих і незнайомих мені, і також листочки. Після того, як всі квіти готові, переходжу до створення ґрунту. Зелений пластилін з'єдную з коричневим і наношу його всередину дерев'яної основи. Мені подобається зображення на інструкції, тому я орієнтуюсь саме на цю композицію. І крок за кроком у мене виходить ось така нереально красива картина. Далі я покриваю квіти акриловим лаком і тішусь готовою роботою. І тепер такі квіти ручної роботи будуть прикрашати мою домівку. Радості я від цього набору отримала чимало, що мені було й потрібно, а ви пишіть, як вам мій результат.